Доброго дня! На огляді гібридний інвертор FCHAO шість і два кіловата сорок вісім вольт. Він має доволі цікавий та нестандартний зовнішній вигляд. Компактні розміри, закруглені края, доволі якісний немаленький кольоровий дисплей. З лівого боку розташований порт для комунікації інвертора з модулем Wi-Fi. Знизу інвертора розташовані роз'єми для підключення сонячного поля, клеми для підключення акумуляторної батареї, кнопка ввімкнення інвертора та роз'єми для підключення вхідної та вихідної мережі. Після підключення усіх проводів монтажний отвір та клеми для підключення акумулятора закриваються декоративними кришечками. В комплекті з інвертором виробник положив ось такі планочки. Ці планочки металеві, вони прикручуються до стіни, а до цих планочок прикручується вже сам інвертор. Зараз я вам покажу ось таким от макаром. Тобто один болтик, другий болтик і з тої сторони так само. Самі планочки вже прикручені до стіни. Тобто, в принципі, непогане рішення виробника, так як ззаді інвертора також продуває повітря, плюс він не висить впритик до самої стіни, він не шкрябається і його досить зручно вішати та знімати, якщо є потреба. Пройдемось по технічним характеристикам інвертора. Запускаємо. Так, двісті тридцять вольт на виході з'явилося. Хороший чистий синус п'ятдесят герц. Меню точно таке саме, як і в інших інверторах типу PowMr. Нічого нового тут не робили, не придумували. Ось так виглядає інвертор із середини. Хороший міцний корпус із міцного металу. Охайний кабель менеджмент, все закріплене, все на своїх місцях. Провода в хорошій силіконовій ізоляції, м'якенькі, не плавляться, не тріскаються. Це також впливає на надійність та довговічність роботи інвертора. Сподобалось рішення виробника по додатковому охолодженню силових елементів. Окрім основних кулерів, які, до речі, стоять на відміну від багатьох інших інверторів, уверху корпуса, що є дуже правильним рішенням, тому що потік гарячого повітря, він іде саме вгору. І кулера йому, цьому, йому в цьому допомагають, а не стоять внизу і навпаки його тягнуть вниз. Є ще додаткові вентилятори, які закріплені і дують безпосередньо на радіатори та трансформатори. Це є дуже хороше рішення, яке покращує охолодження силових елементів інвертора.
Інвертор знаходиться в повністю розібраному стані. Складається він з декількох плат. Це основна плата силова, так звана материнська. На цій платі розташовані усі силові елементи, блоки живлення, дроселя та радіатори, транзистори та інше. Також є ще декілька окремих плат. Наприклад, ця маленька плата – це плата комунікацій, яка дозволяє інвертору спілкуватися із модулем Wi-Fi. На окрему плату китайці винесли два блоки живлення. Скоріш за все, ці елементи не влізли в основну силову плату, тому їх винесли на окрему плату та встановили на стійках ось тут. Далі, плата керування. Це сама основна плата, яка керує усім інвертором, низькою частиною, високою, наріз-, нарізкою синуса та інше. Так. Кулера застосовані тут ось такої фірми. Ці кулера виконані на двох шарикопідшипниках, і в них значно менший рівень шуму, ніж в простих кулерів, які зачасту встановлені в інших бюджетних гібридниках. Трансформатори теж тут, в принципі, такі самі, як і PowMr, і інші, ну, нормальні, хороші трансформатори. Свою заявлену потужність вони тримати будуть. В цілому плата зовсім не схожа на інші бюджетні інвертори, але якщо придивитися уважно, то це та сама схемотехніка, клон Вольтроніка. Тут якихось відмінностей від інших гібридів бюджетних, в принципі, немає ніяких. Я не знаю чому, але, мабуть, їм так здалося краще. Всі елементи розпаяні зверху плати. З нижньої частини плати там, в принципі, немає нічого, там одні доріжки. Я тут бачу тільки шунти, і більше тут нічого немає. Сподобалися мені оці ніжки. Це ніжки, які в корпусі притримують плату, щоб вона не гнулася, тому що на багатьох інверторах в результаті оцих ізгибів різко поставили, плата трошки сиграла, тут не якийсь там супертекстоліт, в принципі, як і в усіх інших інверторах. І від оцих ізгибів можуть бути мікротріщини на мілких ес ем де компонентах, в результаті яких інвертор може просто вийти з ладу.
Як побудована та працює плата гібридного інвертора FCHAO шість і два кіловата. Це вхідні клеми, на які підступає напруга з акумулятора, запобіжники, які в основному використовуються в автомобільних інверторах, але це в принципі не є погано. Тут стоїть п'ять штук по сорок ампер кожен. Електроліти використані по шість тисяч вісімсот мікрофарад кожен на шістдесят три вольта. Це дуже хороша ємність для інверторів такого плану. По трансформаторам тут все таке саме, трансформатори здорові, масивні, намотані вони мідною шиною, обидва однакових. Свої шість кіловат заявлених вони також будуть тримати без проблем, особливо враховуючи знову ж цей кулер, який охолоджує, він дує прямо в них. Прям супер. І плюс ще ж не забуваємо, що тут є ще основні кулера, які працюють на видув повітря із корпуса. Я не думаю, що тут будуть якісь проблеми по перегріву, чи він не буде тримати свою потужність. З цим питань, я думаю, в цьому інверторі виникнути не повинно. По радіаторам. Давайте почнемо з цього. Радіатор досить масивний. Якщо порівнювати, наприклад, із інвертором PowMr шість і два кіловата, то на цій платі радіатор цей буде набагато масивніший. Транзистори розкачки тут використані ен це е п'ятнадцять Т чотирнадцять. Використовуються вони в багатьох інверторах. Схема розкачки тут побудована по схемі push-pull з двома трансформаторами, чотири плеча по три транзистори в кожному плечі. Тобто така кількість транзисторів шість і два кіловата витримають без проблем. Для порівняння в інверторі PowMr десять і два кіловата, така сама схема, push-pull, два трансформатори, чотири плеча, точно так само, е, тільки стоїть не по три, а по п'ять транзисторів. Якби по кількості транзисторів різниця невелика, але по потужності різниця добряча, тому що тут шість і два, а там десять і два кіловата. Тому е, цей інвертор із своїми транзисторами по три штуки в плечі шість і два кіловата буде тримати без проблем. Плюс ще враховуючи те, що масивний радіатор, це по-перше, і по-друге, стоїть кулер, який дує безпосередньо прямо на трансформатори і на цей радіатор в якості додаткового охолодження. Тому при потужності шість і два кіловата, тобто при максимальній номінальній його потужності, цей радіатор буде грітися менше, ніж гріється, наприклад, в інверторах PowMr. Ну і не тільки PowMr, Anern, Anenji та інші клони Вольтронів. По виходу в нас стоїть три ємних конденсатора по триста тридцять мікрофарад і п'ятсот вольт кожен. Така ємність на виході теж зустрічається не в кожному інверторі. Це хороша ємність, майже тисяча мікрофарад. Вона дуже добре, я думаю, буде фільтрувати.
В цій частині плати у нас розташовані блоки живлення. Цей блок живлення — це в нас е, вузол, який формує сто сорок вольт від акумулятору. Тобто ось є маленький роз'ємчик, сюди під'єднується кнопка ввімкнення інвертора, яка розташована на корпусі внизу. Ви нажимаєте кнопочку, вмикається цей блок живлення, і від акумулятора він формує на своєму виході сто сорок вольт. Ці сто сорок вольт потрапляють на другий блок живлення, ось він, більший трансформатор. І це є блок живлення, який формує всі основні лінії живлення для інвертору. Тобто плюс п'ять вольт для живлення плати керування, плюс дванадцять вольт, мінус дванадцять вольт та інші для живлення драйверів та інших е, вузлів інвертора, таких як вентилятори, шум-контролер та інші. Далі виробник виніс ще два блоки живлення на окрему плату, яку розташував на стійках зверху інвертора. Ось таким образом вона сюди кріпиться і до неї підключаються шлейфи. На цій платі у нас розташовано два блока живлення. Це у нас іде мережевий блок живлення, який працює від мережі і заживлює основний блок живлення, який формує ці всі лінії живлення для інвертора. Він зроблений для того, щоб інвертор міг працювати, мав змогу працювати без акумулятора, просто від мережі. Тобто ви включили, подали на нього мережу, запускається цей блок живлення, формує також сто сорок вольт. Ці сто сорок вольт попадають в спільну лінію сто сорок вольт із цим блоком живлення. Тобто цей блок живлення на сто сорок і цей на сто сорок, їхні виходи об'єднані, вони розв'язані через діоди і накачують напругу в одну лінію сто сорок вольт. Тільки різниця в тому, що цей блок живлення від акумулятора, а цей блок живлення саме від мережі. Тому якщо акумулятор не підключений, але підключити мережу, цей блок живлення починає працювати, накачує в спільну лінію сто сорок вольт, від якої запускається основний блок, так звана діжурка, яка формує вже всі інші лінії живлення, і інвертор запускається. Також на цій платі розташований ще один блок живлення, це блок живлення плавного пуску, Soft Start. Тобто перед тим, як включити розкачку понизу, плата керування запускає на кілька секунд цей Soft Start, плавний пуск, він накачує оці йомкі високовольтні конденсатори, тобто високовольтну шину до чотирьохсот вольт, а потім вже плата керування запускає транзистори розкачки, щоб не було ніяких ударних токів, перегрузки, нічого. Тобто вони просто плавно, спокійно включаться і будуть працювати. Це все є і в інших інверторах бюджетного плану, там PowMr і Anern, і В принципі, воно нічим не відрізняється, просто що тут воно трошки по-інакшому зроблені плати, по-інакшому все розташовано по-своєму. В цій частині плати в нас, в принципі, досить стандартно розташовані релюшки, які там вмикають, вимикають вхід, вихід інвертора, байпас, розпаяний шим-контролер із своєю обв'язкою, трансформатори, керуючі для транзисторів та інше. В принципі, тут відмінностей особливо немає ніяких. При високій частині в цьому інверторі використані транзистори також фірми ен це е, ен це е Т Д шістдесят П П. Фірма ен це е, така сама, як понизу по розкачці використана. Хороша фірма, використовується в дуже багатьох інверторах. Питань, в принципі, також ніколи не виникало до цих транзисторів. Свою заявлену потужність та струми вони тримають без проблем при наявності хорошого охолодження. А тут охолодження, дай Боже, враховуючи ще цей кулер. Транзистори такого плану стоять в усіх інверторах, які потужністю від чотирьох з половиною до семи кіловат. Що сподобалось? В основному дуже часто трапляється ремонт бюджетні інвертора, там діоди і транзистори силові ем пе пе те частини, вони розпаяні окремо від великого радіатору і на них стоїть окремий свій невеличкий радіатор. Але тут вони всі розташовані на одному здоровому радіаторі, тобто чотири транзистора синхронного випрямляча, діод, зарядний транзистор, потім чотири транзистора нарізки синуса і транзистори і діод ем пе пе те, все розташоване на одному радіаторі. Цей варіант також він не є поганий, я так думаю, він навіть буде краще, тому що радіатор все-таки великий, масивний, і якщо у вас підключені панелі, які видають там п'ять кіловат, наприклад, транзистори ем пе пе те будуть грітися. І якщо вони стоять на маленькому радіаторі, їм треба буде дуже сильний обдув і все одно температура в них буде підніматися, то вони будуть гарячі. А тут вони розташовані разом із усіма іншими транзисторами на великому спільному радіаторі. Плюс, враховуючи до цього, ще тут також стоїть свій кулер, який дує прямо на ці транзистори разом із транзисторами нарізки. Тобто це також хороше рішення, воно охолоджує його дуже гарно. По дроселям. З цієї сторони в нас розташований вихідний дросель нарізки синуса і дросель ем пе пе те. В принципі, намотка дроселів, я не скажу, що вона погана. Тут хороший провід товстий, тут нормальна хороша намотка. Міді не пожаліло, не пожаліли виробники, тому що теж часто трапляються інвертори, там де просто так злегко понамотували і все. Тут Все нормально, дроселя хороші, дроселя масивні, вони хорошо вклеєні в плату, запаяні, плюс тут ще стяжками закріплені. Дуже часто буває, що при доставці інверторів з Китаю вони відриваються від якогось удару там чи ще чогось. Тут вони закріплені дуже гарно. Я думаю, тут проблем з цією частиною плати також не буде. В іншому, в принципі, все так само, як і в, наприклад, PowMr. В принципі, вся схемотехніка, все це є клон Вольтроніка. По схемотехніці він нічим взагалі не відрізняється. Всі ті, всі ті самі кола живлення, ті самі драйвера, обв'язки транзисторів з, по нижній стороні, по високій стороні. Ті самі стоять оптодрайвера для розкачки транзисторів нарізки синуса, також транзистори ем пе пе те, релюшки, все викор-, всі деталі використані такі самі. В цілому плата зібрана досить непогано, якісно. По платі, звісно, також є нюанси, наприклад, того, що це текстоліт і він гнеться. Тому з цим треба бути обережним, тому що після таких от ударів при доставці або при необережному монтажі, там чи впав інвертор, чи різко поставили, ударили, тут точок кріплення плати не дуже багато, вона може просто сиграти, зігнутися. І десь на якомусь мілкому, наприклад, ес ем де-компоненті, там якийсь мілкий транзистор, конденсатор або резистор, може піти мікротріщина, воно може привести до поломки інвертора. І ця проблема присутня, в принципі, у всіх інверторів, тому не будемо загостряти на цьому увагу, але все одно треба мати на увазі і поводити себе з ним обережно. В іншому, в принципі, тут плата керування точно така сама, тут ніяких відмінностей немає, все так само. Єдине, що плата керування встановлена таким образом. Ось. Тут є резинова прокладочка, щоб вона нікуди не гнулася, не касалась до радіатора. Це молодці, що вони вставили її сюди. Але з обратної сторони плати повинна бути як мінімум якась захисна плівка проклеєна, як я, в принципі, бачив в багатьох пристроях. Просто беруть оцю плату і на якийсь компаунд чи клей просто клеять таку захисну плівку. Для чого вона треба? Якщо щось станеться з інвертором, і ці транзистори синхронного випрямляча, їх, наприклад, розірве, то може пошкодити плату керування. Транзистори з обв'язкою зробити, поміняти, там це не така велика проблема. А от якщо пошкодить плату керування, це може вилізти в дуже таку серйозну проблему.
Ось хочу вам показати для порівняння, як влаштований інвертор Anern чотири і два кіловата. Він зараз встановлений на стінки, я його не буду відкручувати, знімати плату, показувати. Я просто покажу вам ззовні, але тут неозброєним оком видно різниця в радіаторах. Різниця дуже велика. Якщо в потужності різниця невелика, FCHAO на шість і два кіловата, це на чотири і два, то в радіаторах різниця тут в два рази, а то навіть і більше. Тут взагалі понизу радіатор, що ж тут? Що ж тут його цього радіатора, він зовсім невеличкий. Також трансформатор, який стоїть один, і який також він буде на порядок менший. Ззовні неозброєним оком видно, що багато елементів зверху на платі вони відсутні. Відсутні тому, що вони розташовані знизу плати. Так зроблені усі, в принципі, бюджетні клони Вольтроніка, на відміну від FCHAO, який внизу плати там немає нічого зовсім, там чисто розташовані силові доріжки, полігони великі, а всі деталі розпаяні зверху плати. Тут воно трошки не так зроблено, я вам, ну, по розташуванню воно зовсім не схоже. Видно, що виробники FCHAO зробили вони повністю свою плату, вони не копіювали, як це роблять дуже багато виробників отаких бюджетних інверторів. Тут також є блоки живлення, мережевий блок, софт-старт, на сто сорок вольт блок живлення, основний блок живлення, так звана дежурка. По дроселям, наприклад, видно ось, оце, оце вихідний дросель нарізки синуса. Ну ви ж бачите, який він тут ріденький. Дросель ем пе пе те, да, наче непоганий, але все одно дуже ріденька намотка. Якщо брати FCHAO, то там намотка дроселів буде набагато якісніша, і провід, який там використовується, він буде також потовще. Ще один нюанс із кулерами — це те, що я вам казав. На таких інверторах бюджетних кулера розташовані внизу, що не є добре, тому що при невеличких навантаженнях інвертор працює, кулера не, не дують, не працюють. Наприклад, там сто-сто п'ятдесят ват навантаження. І коли кулера не працюють, то тепле повітря, воно, яке нагрівається оцими радіаторами, трансформатором, дроселями, воно піднімається вгору. А тут, як бачите, вгорі, тут навіть отворів немає ніяких вентиляційних. Тобто тільки коли працюють кулера, вони це тепле повітря, яке піднімається вгору, вони його повертають вниз і витягують вниз. Ну, якось це не дуже правильно, на мою думку. А в FCHAO навіть коли при невеликих навантаженнях кулера працювати не будуть, вони все одно стоять уверху і між лопастями є отвори, ну от як тут. Тобто тепле повітря буде підніматися вгору і саме буде крізь кулера виходити назовні. А тут воно виходити не буде, тільки, тільки коли включені кулера, тільки тоді воно їх буде виганяти. Тобто, ну, це теж якби важливо, і це такий нюанс, який ну, набагато покращує охолодження. Також можете звернути увагу, що всередині на радіаторах тут ніяких кулерів додаткових немає. Тільки оці два, які працюють на видові з корпусу, і більше нічого. Там стоять, як ви пам'ятаєте, зверху кулера, стоять на радіаторах, на трансформатор кулера. Це, ну, дуже такий важливий нюанс, і він дуже впливає на систему охолодження. В цілому плата виглядає ось так от. Да, вона теж непогана, але якщо подивитися от общим планом, то FCHAO, я думаю, воно видно одразу, що він зроблений, ну, якомога якісніше. Видно, що виробники старались, намагалися зробити щось покраще, щось своє, яке відрізняється від іншого, і в принципі в них це вдалося. Да, є якісь нюанси, але я думаю, вони згодом їх виправлять, і в них будуть інвертора, які отакі бюджетні, вони навіть і не будуть, в принципі, з ними конкурувати. Також хотів звернути вашу увагу на кріплення інвертора цього. Він притуляється прямо до стінки, прикручується двома саморізами. Тут нема ніякого зазору, через яке могло би також протікати повітря і охолоджувати задню сторону інвертора. Тут такого немає. Вивчав, як ви пам'ятаєте, там спеціальні проставочки, які прикручуються до стіни, а до них вже прикручується сам інвертор. І там є зазор, його зручно встановлювати, знімати, ну якби також набагато краще це зроблено. Ще хотів би звернути увагу на кабель менеджмент. Це, звісно, і це при тому, що я зняв верхню кришку, до якої, до якої ще йшло три шлейфа, вони зараз від'єднані, ось один роз'єм і ось два роз'єми на платі керування. Там один шлейф іде на підсвітку, другий на керування підсвіткою і третій на сам дисплей. От. Це ще додається три шлейфа, які скручені, висять, отут касаються радіаторів, дроселів. І це все якби заводський варіант таких інверторів. І це так само зроблені і PowMr та інші їхні брати-близнюки. Я думаю, для порівняння, ну, якби видно одразу, що FCHAO зробили трошечки покраще свій варіант. Також ці клеми, які простенькі, дешевенькі. Там зроблені нормальні, хороші людські клеми, вони виведені ззовні, тут воно все всередині під кришкою знаходиться, це також незручно його під'єднувати, все від'єднувати, ну, якось так. Я думаю, в цілому видно одразу, що отакі інвертора, вони зроблені набагато простіше, набагато дешевше. І також, як майстер, скажу, елементна база в таких інверторів, вона сама по собі буде попростіше і подешевше, ніж в інверторах FCHAO.